Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-дум-тум-тум.
Чичу. Чичу.
Як ми дійшли до такого формату? <laughs> Справа в тому, що ми переїхали в іншу країну, і в нас відбулося дуже багато змін, і дуже символічно, що сьогодні в такому дуже лайтовому і звичайному базовому просто варіанті я хочу поговорити на звичайну тему, яка є дуже потрібна.
Так.
І я вважаю, що так як ми щось робили на цю тему, ми зобов'язані розказати, да, тому що ми просто як вели цих людей, які все одно писали нам, і їм подобалося те, що ми робимо, вони прислухалися.
Ним поділитися?
Було багато однодумців, і тому я думаю, що ми зобов'язані поговорити про гв.
Так, про завершення.
Про завершення гв, правильно, і я хотіла сказати, що про таке символічне завершення декрету. Це не обов'язково повинно бути завершенням для когось декрету, просто ми розкажемо про свій досвід. Ти замітила, що зараз дуже модним є постити материнство таке суперлайтове, супер, таке, ну, типу, да.
Правдиве.
Таке, типу, вже не дуже інстаграмне.
Тепер ти дуже допомагає це справлятися зі своїми емоціями часто.
Да.
Тому що, хоч мій чоловік і найкращий мені друг, але так як тебе зрозуміє жінка, тебе не зрозуміє ніхто, особливо жінка, яка народила дитину. Типу просто хочеться жіночого ком'юніті. Ти це робиш, бо хочеться поспілкуватися з людьми.
Декрет – це така своєрідна історія, в яку ти там дуже якось так сумбурно заходиш і ще більше незрозуміліше виходиш.
Запливаєш. Угу.
Відчуття, оці відчуття, я хотіла теж з тобою про це поговорити перед тим, як ми будемо говорити про гв. Дуже багато відбулося змін із, ну, кожного із нас. Що змінилося в тобі, як ти думаєш? А в нас відкрите вікно?
Зати? Так, давай закриємо.
Давай закрий.
Поправимо трошки. Якщо ви бачите, у нас обновлення. Може, ви нас не дуже добре бачите, але ви нас класно чуєте.
Так, ми... Так.
В мені багато змінилося. Перше, я завжди кажу, що основне, коли ти збираєшся народити дитину, і, звичайно, кожна людина не готова до цього.
Так. Угу.
Як би ти не готувалася, ти ніколи до цього не будеш готова. І перше, з чим ти стикаєшся, це з контролем своїх емоцій. В якому плані?
Угу.
Твоя дитина народжується чистим листом не в тому плані, що ти повинен її там навчити тільки ходити, їсти, там, спати, все інше. В першу чергу ти повинен навчити її емоційної зрілості. А для того, щоб вчити емоційної зрілості свою дитину, емоційно зрілою треба бути тобі. І перше, з чим ти стикаєшся, це те, що тобі треба дуже сильно контролювати свої емоції.
100%. Я дивилася вчора один подкаст, і там одна мама сказала, що дуже важливо, щоб в дитини був максимально великий простір.
Все можна, любі проявлення. Пам'ятаєш, я тобі розповідала, як ми йшли і гуляли в Кракові, і назустріч був такий дощ, і біжить тато поляк з малим сином, і він, коротше, в такому плащі з фольги, ну, типу, він біжить в цьому костюмі, і, ну, ти розумієш, що в моєму дитинстві там такого не було, наприклад.
Так.
Я не пам'ятаю.
Типу, що йому можна впасти в болото, вимазатись.
Там іти в костюмі, бігти, щось собі там уявляти, ну, тобто...
От, ну для мене, ось це, для мене це виявилось піпець яким складним, тому що це в результаті все прибираю я, це моя втома, це моя, типу, я розумію, це от перше, з чим я стикнулася, з тим, що мені треба стати емоційно зрілою.
Да. Угу. Ти кричиш на Захара?
Ні, чесно, я на нього ніколи не кричу, я можу підвищити тон. Це єдине, що я роблю, я не знаю, правильно це чи ні, але я, типу, що дуже важливо теж сказати, типу, не обов'язково все обрамлювати в ідеальну картинку.
Угу.
Це не повинно бути, що ти така кожен день ти своєю дитиною кожного дня. Ти розбив кружку? Нічого страшного, синок, все добре, молодець. Ні, ти повинен теж, як жива людина, проявляти свої емоції, він повинен бачити, що емоції різні, але ти повинен вчитися його справлятися з цими емоціями. Я стараюся зараз для себе знайти якісь методи, як вчити його заспокоювати, тому що зараз на даному етапі там вчити його рахувати там, чи дихати, це типу можливо, але напевно йому більше всього допомагає міс Рейчел. Знаєш, він зараз дуже уважно почав дивитися мультики, і він справді повторює.
Ти знаєш, чого я сміюсь?
Що?
Бо я запитала в тебе про тебе.
Так, я завжди пішла до Захара. Ну, я про це, про емоційний інтелект. Я ніколи не думала, що це для мене буде проблемою, тому я над цим працювала. Друге, напевно, що змінилося для мене, я писала про це в сторіс, добре, що ти мені нагадала, мені треба наново шукати себе.
Так.
Що це означає? Мені нічого не підходить, що я робила раніше.
Угу.
Мені вже не підходить моя рутина, мене вже не радують ті мої б'юті-процедури, які я робила раніше. Мені не підходять ті мої улюблені хобі чи заняття, які я робила раніше. Мені нічого не підходить. У мене таке відчуття, що я типу повністю змінилася, і тепер треба все робити наново. В тебе був цей період, можливо, останній місяць, я помітила, що от ти дуже багато почала робити для себе. А чого?
От у мене це пов'язано з тим, напевно, що зі страхами. Я думаю, так.
Угу.
Я думаю, страхи, вони... Страх того, що закінчиться цей декрет, і потрібно бути готовим до, ну, так, знаєш, по-фільмовому, можна сказати, до цієї гонки. Ти виходиш з цього декрету, хто ти після нього, да? Тобто ти якби вже не втратив, 2 роки назад це було, тобто вже якісь там хтось досяг таких вершин, хтось таких, хтось це має, хтось це має.
Хтось не зупинявся.
Одна із змін, ти пішла на роботу.
Угу.
Так, я розумію, що це там два, там, ну, небагато часу ще, так, але це там, я маю на увазі, там не так давно, але це не важливо.
2-3 години в день.
Саме прикол в тому, що ти перейшла цей поріг. Ну, тобто це прикольно.
Угу.
І я тобі казала, що у мене абсолютно така історія, коли Це дуже страшно. І чому? Тому що я вирішила сама працювати на себе. Мені це по душі, ми говорили з тобою.
Угу.
Я, до речі, хочу тобі сказати щиро, я дуже сильно хочу, щоб ти, коли прийдеш до цього усвідомлення, що ти знайшла себе, що ти маєш піти у свою справу.
Я ніколи це не полишаю. Ти ж знаєш, що коли ти почав один раз і почав вже це робити, ти ніколи цього не полишиш. Я не пішла на роботу тільки заради того, щоб типу, все життя тепер працювати. Типу, я в душі завжди дуже творча людина, і мені завжди по кайфу робити багато прикольних речей.
Так, обставини, можливо.
Просто зараз це для мене рятувальний круг, ця робота. Дуже сильно вона мені потрібна, просто для того, щоб знов відчути себе.
Угу.
І можливо, це дасть мені більше сили і мотивації. Ти, наприклад, ми говорили з Іванкою, ну, до того поза камерою ми говоримо <laughs> деколи. Ми говорили, і Іванка мене питала, що ти відчуваєш декілька разів. Я тобі скажу, я думала про це щиро. Я зараз нічого нового не відчуваю, тому що для мене це нормальні речі. Я не роблю якусь супертворчу роботу. У мене немає таких відчуттів, як були, коли я поверталася на один день до нашої старої справи. Але я відчула імпульс, коли я писала, що я хочу на цю роботу. Ну, типу, як подавала свою кандидатуру.
Угу.
Тоді я відчула імпульс.
Угу. Угу.
Це тоді в мене було хвилювання, і це страшно.
Угу.
А з нами завжди рухають страхи, так як і ти сказала. Це було дуже стрьомно. Що в мене в голові було мільйон думок, я завжди ловлю себе на цьому, типу, що я не справлюся, це абсолютно просто нова сфера, я пішла працювати в вообще іншу сферу в своєму житті. <laughs> І що я не справлюся, що я нічого не знаю, а як я буду це робити, а як Захар.
Так. І варто сказати дуже чесно і відверто.
Давай, кажи.
Я скажу це.
Ми говоримо тут чесно.
Мені здається, я трошечки розчинилася у вас всіх.
Угу.
У тобі, у Вані, у Паші, у дітях дуже сильно. Ну, можливо, навіть не так в дітях, розумієш, вони такі компенсуючі все-таки зараз такий, ну, вони ніколи для мене не тягнуть енергію в плані, але мені здається, от в цьому.
Так, я теж.
І мені стало дуже страшно, тому що страшно бути прозорим, якось ніким, невираженим, ніяким, неяскравим. І я поїхала додому. І моя мама сіла зі мною і дуже конкретно поговорила. І вона мені сказала дуже багато речей, які мене змотивували, можливо, я багато чого собі пригадала. Я Жила з ними там фактично тиждень, і це було приємно. Це було приємно відчуття оці, коли ти сам. Я не можу тобі сказати, що це почуття не по-своєму, ну, якби, коли ти сам вирішуєш, сам приймаєш якісь рішення, це дуже кайфово. І я дуже скучила за цим. Коротше, управляти сам своїм життям. Відносини між нами, вони теж змінилися, коли з'явилися сім'ї і діти.
Так, це правда.
Ми більше часу приділяємо нашим побутовим речам, аніж, наприклад, провести час разом.
Я тобі скажу, це непогано, що наші відносини видозмінилися. Це добре, знаєш чому? Ми більше зараз думаємо про наші відносини.
Да. Я тобі скажу, що сталося. Я тобі скажу.
Ми так колись не думали. Зараз ми турбуємося про це. Ми турбуємося про те, щоб провести час разом. Ми турбуємося про те, щоб провести його якісно. Ми розуміємо, що в нас його не так багато. Ми справді почали до цього відноситися більш скрупульозно. Розумієш, да, нам, можливо, в нас менше часу, але це не означає, що він менш якісний. Ми раніше, можливо, проводили його більше, але половину цього часу ми втикали в телефони.
Я не про це. Я не про це.
А зараз ми ведемо класні...
Я не про це. Я навпаки, вірніше, я про те саме, що й ти.
Так.
Підсумувавши це, можна одним словом. Відбулася якась така і сепарація, і, типу, чому я це говорю?
Так.
Тому що ми дуже багато часу проводили разом, надзвичайно.
Так.
І якоюсь мірою, погодься, було дивно, коли не було так. Тобто, дійсно потрібно сказати, що саме діти стали причиною цього. Ну, дійсно, тому що ти в один момент не можеш не вибирати, тому що тоді ти змушений обрати дитину, а зараз, наприклад, ти змушений обрати себе.
Так.
Тому що якщо ти не обереш себе, ну, типу, так само і у мене от відбуваються зараз всі ці процеси, я впевнена, що в тебе так само, і коли ти обираєш себе, це, увага, ти не завжди можеш розмовляти, коли ти не хочеш.
Ну, зараз в нас є... Так.
Умовно, я так зараз просто навожу приклади, або там не хочеш,
Так, так. Не завжди можеш через 5 хвилин зідзвонитися на FaceTime, типу ти так вже не можеш зробити, так?
так, не хочеться, не можеш, не маєш часу, елементарно.
Так, не маєш ресурсу просто.
Вірно, да. Не знаю, з чим порівняти, що буде далі, але все, що у мене було за весь цей період часу, пізнання себе, хочу сказати, що саме, напевно, після того, як ти догодував дитину грудьми, ти дуже відчуваєш цю трансформацію. І це прикольно.
Так.
Ну, тобто ти вертаєшся до себе. Попереду, може, якась гулянка з дівчатами, може десь піти, хоча б просто десь, блін, випити коктейль.
Поїхати можна.
Випити коктейль, кудись поїхати, це щось нове.
Так.
Це дійсно нове. Це не обов'язково, якщо ти не такий, це не обов'язково, що в тобі проблема. Просто є різні випадки, є різні ситуації, і порівнювати це не потрібно. Всім жіночого дзену, По цій темі, всім жіночого дзену, всім точно, ну, типу, не все так страшно, як здається, все окей, головне, мені здається, бажання.
Всім знайти себе знов. Так.
Я дуже рада, що в нас ці етапи почалися, тому що це наша дружба теж повинна апгрейднутись. І я би дуже хотіла, щоб ми зустрілися і так якийсь там...
Ти не можеш жити, щоб нічого не апгрейднулося, так?
Про завершення ГВ я можу розказати про свій і про свій. Перше – це готовність. Чітка готовність, все з цього починається. Тобто готовність означає що? Що ти чесно усвідомлюєш, що ти готовий піти на крики дитини, тому що вона буде все одно, яким би ти способом самим лайтовим не відлучав, це стрес для дитини. І так само для мами. Але ти повинен розуміти, що ти до цього готовий і якоюсь мірою задовго до того ти почала відлучати від денного сну.
Дуже довго.
Ні, я відлучала якось поступово, але я почала практикувати таку річ, що не засинати з груддю на ніч, а трохи дати, і вона хай покрутиться, поплаче і засинає сама.
В тебе було по-іншому.
У мене відбулося з цього. Я побачила, що вона може, тобто я побачила цей сигнал. І тоді почала пробувати. Варто сказати, що це процес довгий, треба це зрозуміти. В кожного по-різному, але наш був такий.
Я забрала денні годування дуже давно, ще в 11 місяців. В нас так вийшло просто, я побачила в один момент, дуже важливо слідкувати за своєю дитиною. Яким чином? Тобто ти повинен бути суперуважним, детективом, підмічати моменти. В один момент я помітила, що Захар може, колихаючись, я прибічник легких вкладань. Що це означає? В мене немає цих задовбувань, як радять всі, як це називається, консультанти по сну.
Сумнологи. Угу.
Я хитала свою дитину, до сих пір його вкладаю в колясці, ну, типу, я його хитала на руках, на цьому, ну, типу, я не запарююся, як це повинна робити.
Знову, правил немає, кожного по-своєму.
Так, немає. Кожна дитина індивідуальна, тому я в один момент помітила, що я можу вхитати дитину просто на руках. Я починала з цього, так, тобто я сідала ось так, от як я сижу на ліжку, брала Захара і отак от його отак хитала, і він в результаті засинав без грудей.
Так.
Це почалося з денних, це було в 11 місяців, і тоді почався мій путь відлучення від ГВ. І в якийсь момент я забувала, я пробувала в рік і 2, в рік і 3, в рік і 4 забрати нічні.
Дитина не готова.
Ні, він був не готовий.
І це окей.
Так.
Що таке дитина не готова? Це коли дійсно цей плач не можна зупинити. Треба це розуміти, що ти пробуєш кілька разів, а воно реально стресово виходить для дитини.
Так, він не дається, він не дається.
Тоді, можливо, варто зупинитися, не час.
Занадто.
Ось так.
Так, це правда.
Якщо, звичайно, ти відчуваєш, що ти трохи можеш.
Так.
Це важливо.
Вот, важливий момент. Вот про що я говорю, готовність мами. Я дуже жаліла його. В рік і два я пробувала, мені давали дуже багато порад. Наприклад, моя сестра, яка має двоє дітей, вона мені радила починати з кінця, тобто не забирати годування не з початку сну, тобто не на сон, а з ночі, зранку.
Так.
Тобто зранку ти забираєш останнє годування зранку, потім скільки він там в тебе просинається, потім всередині ночі ти забираєш, і потім останнє. Вона, наприклад, так робила, їй вийшло, в мене не виходило.
І ми переїхали в Польщу, і я прочитала дуже класну інформацію про те, що нова обстановка на дитину впливає таким чином, що йому легше здобувати нові навички. Що я була готова до цього, я вже була настільки втомлена від годування груддю, я просто хотіла це завершити. Це були не хаотичні прикладання вночі, які я бачила, що можна забрати, тому що один раз вночі було таке, що я хотіла дати йому груди, а він просто відвернувся і заснув в іншу сторону. І в цей момент я така, ага, отак от.
Це теж такий сигнал. Так, це сигнал, це сигнал.
І тоді ми почали практикувати такі речі, що засинання на ніч, так, без мами.
Без мами. Повинна допомагати людина.
Так.
Це номер правило 1. Тобто ви приступили до цієї роботи, роздивилися всі ці сигнали, і ви повинні розуміти, що є два шляхи. Або вам хтось допомагає, або ви це робите самостійно.
Але важливо, я от хочу сказати, це все одно дуже важливо розуміти, що як би ви не хотіли втікти чи перекласти на когось цю відповідальність, так не вийде, тому що це повинна зробити мама. Ви все одно повернетеся, дитина побачить груди, вона почне стресувати, в будь-якому випадку знову їх попросить.
Так.
І він буде їх просити. Дитина буде все одно просити вас ці груди, навіть коли ви почнете цей процес і вже заберете. Але це важливий момент, так як ви готові ментально. Коли я перший раз пішла до Захара вночі не дати йому груди, це була страшна істерика, але я йому подала сигнал. Тобто ми десь хвилин 30 він плакав, просив груди, і я говорила з ним. Так як йому вже було рік і 8, він я більш-менш почав мене чути.
Так. Так.
Ну, типу, я почала йому казати про те, що синочок, груди мамині, будь ласка, ти вже дорослий, ти поїв гарно вдень, ввечері, перед сном, не обов'язково зараз. Я йому реально просто говорила так, як є. І він 30 хвилин кричав, і в кінці я йому дала груди. Але я показала йому цей момент, 30 хвилин ми говорили з ним, він дуже істерив, вигинався, плакав, так, це було вночі.
Це було вночі.
Це було вночі, тобто він заснув перед тим без мене, і зараз я прийшла до нього, коли він проснувся перший раз, і я почала з ним говорити, 30 хвилин він кричав, і в кінці я все одно дала йому груди. На другий день, ви розумієте, дитина в цьому віці вже розуміє якісь сигнали. На другий день ми знов проробили цю саму процедуру, я почала знов з ним говорити, казала: синочок, тобі вже не потрібні груди, ти вже дорослий, ти можеш заснути так, і він зміг.
І він зміг. Так.
Далі, і кожного вечора я пророблювала ті самі речі, я просто з ним говорила, заспокоювалась.
Дитина повинна звикнути.
Комусь підходить, до речі, на рахунок методів, які допомагають заспокоювати вашу дитину, це теж важливо виробляти з дня, наприклад, з денного сну.
Так.
Чому важливо не мати денних годувань, наприклад. Тому що вдень ти можеш йому привити навички, які ти можеш використовувати вночі. В моєму випадку це так було. Тобто так, ти вдень, наприклад, ми вчилися засинати, тому що ми дуже довго засинали в колясці вдень, і, типу, ви розумієте, я не прикладала до цього зусиль, я його просто хитала, він засинав. Потім ми почали практикувати просто вкладання такі самі, як на ніч. Так? Тобто я лягала з ним, я йому співала, розповідала якісь історії, класний дієвий метод, наприклад, я йому розповідаю, що ми робили цілий день. Я просто говорю з ним, розказую, наприклад, ми сьогодні проснулися, ми поснідали, ти пам'ятаєш, ми готували з тобою сніданок, ти розбивав яєчко, я йому все описую таким чином, і це для нього як рахується як казка, він просто, типу, в результаті засинає. Деколи я співаю, деколи гладжу, погладжу його. Наприклад, моя дитина дуже любить, коли я йому роблю ось так, це дуже важливо, і це працює як заземлення для дітей, коли ти йому ось так от зжимаєш руки, він так відчуває імпульс в тілі, і таким чином він заспокоюється.
Так.
Наприклад, коли у вас панічні атаки, є це теж такий метод, типу заземлення, постукати себе, знаєте, а це ти просто йому зжимаєш отак ручки, ножки легенько.
Так, я теж так роблю.
Ось, наприклад, такий метод є ще. Можна? Так.
Дозволь, я дещо доповню і підсумую цей етап. Дивися, тобто це ми зараз говоримо за методи, а я трошки більше по структурі.
Так.
Ви домовилися, що все, ти готова, ти розумієш це. Я про структуру свою зараз доповню.
Так.
Я вирішила, що так, і саме головне, що я дуже сильно боялася. І у моєму випадку це було дуже, ну, це було даремно, всі ці страхи, тому що дитина виявилась більш готовою, ніж я. Виявилося, що заснути їй було неважко без мене, абсолютно. На це пішло значно менше часу, ніж коли я годую, і взагалі без істерик. В чому я була здивована. Я думала, це випадковість, але це виявилась не випадковість, а гарна закономірність. Вона чудово розуміє, що немає біля мами, що немає мами з грудьми, і вона добре справлялася. Я зрозуміла, що мені теж потрібно, ну, якби зрозуміти, що я теж її повинна вкладати теж без груді, я не можу постійно виходити, десь тікати, десь ховатися.
Так.
І, власне, я почала, зі мною все було складніше, але я була готова. Я знала, усвідомлення того, що я знаю, що вона може заснути без грудей, дуже мені допомогло.
Так.
В моєму випадку в ліжечку мені не вдалося спочатку, я її спочатку ношу на собі, просто на плечку, заколихую, заколихую, потім перекладаю.
Так.
Може бути таке, що вона заснула, може бути таке, що ні. Вона крутиться, вивертається, просить груди, ти на це не реагуєш. Це істерика дуже коротка, це треба зрозуміти.
Так, так.
Вона на хвилину, дві-три, в кожного по-різному, але вона закінчується.
20.
Окей, але вона закінчується, і дитина розуміє. З кожним днем це стається все менше і менше і менше і менше, і дитина засинає швидше і швидше. Давай за нічні.
Так, давай.
Тобто, дивися, умовно кажучи, людина інша вкладає. Я спочатку взагалі пробувала тільки на день, потім підключила ще й вечір, але я все це робила поступово. Я вже описувала в інстаграмі, що я забирала все поступово.
Так.
Я не переживала. У мене буквально на кожну зміну йшло по 2-3 дні.
А почало з того, що я забрала, якщо ви така експрес-версія, як у мене, то починала я з того, забрала день, тобто я не вкладала на денні, але догодовувала в обід, якщо вона прокидалася, бо ні, під час сну, тобто вона прокинулася, я догодувала.
Так, в мене теж, до речі. Тобто перед сном ти маєш на увазі, так? Ага. Тобто на саме засинання ти не давала грудей і...
Ні, я хотіла відлучити від цієї асоціації. Дивися, в мене ціль номер 1 – забрати сон мама груди.
Так було. Так.
Ціль номер 1. Зараз все догодовую, прокидається догодовую, даю завжди груди. Зараз ціль забрати асоціацію. Забрали асоціацію. Бачу, що і на вечірні, ввечері, до речі, дитина більш стомлена і ще менше крику, це теж такий нюансик. Тому і воно виходить. Тобто воно виходить, виходить, виходить. Через оцих тиждень часу забрали цю асоціацію, я забираю підгодовування в обід. Я, якщо встає, то встає. Годину спить, годину спить. 40 хвилин спить, 40 хвилин спить.
Так.
Це така от, вона повинна зрозуміти, що догодовувати не буде.
Так. Так.
Або продовжуєш сон, або догодовування не буде. Переходимо на нічні. В мене дитина вставала і їла 3 рази
В ніч.
в ніч. Я спочатку замінила, я забирала поетапно. Тобто я спочатку, коли вона прокидалася в 12-й, давала груди, вночі я їй не давала груди, і відбувалася така стресова історія, вона починала гратися. Але мене це не зупиняло, вона гралася 2 години, я одним оком дивлюсь за нею, одною сплю.
Таке теж може бути, до речі, через те, що в неї міняються якісь звички, вона може просто вставати вдень і вночі трішки гратися.
Може. Так.
Це сложно, але типа, відлучення грудей це нелегко.
Так, це теж все пройде, просто на це потрібно, отож, знову вертаюся до правила номер самого головного, готовність мами, це все сюди входить.
Так. Так.
А потім вона гралася, я все одно не давала грудей, потім оце в мене так працює, я кажу Стефанія, і вона типу різко лягає спати і засинає, ну це вона мусить награтися. Потім вона перестала вставати, я ши-ши-ши-ши, вона заснула, бачу. І під ранок я спочатку давала їй, а потім я хотіла забрати оце середнє. Під ранок я їй давала, і вона досипала до 8 годинки, а потім я замінила на 2 шиши і вже в кінці забрала одне. Тобто оці забирання, якщо не вдавалося шишикати, я дійсно брала вночі на руки і колихала.
Поступово. На руки.
Да, це було стресово, це було дуже багато разів, але це було. Головне не давати груди. Вона заспокоїться через істерику, але заспокоїться. Колихати, говорити, гладити по спинці, щіпати ніжками, але воно заспокоїться. В тебе плюс-мінус?
Так, в мене було так само, в принципі, ми теж це робили, просто так як в мене були тільки нічні, то ми все дуже робили поступово, так само я все починала з вкладання, потім вже в результаті, типу, коли він просинався, я теж підходила. В мене дуже тактильна дитина, це все залежить від вас, від вашої дитини, що вона любить, просто знайдіть цей метод, який допоможе йому чи їй заспокоїтися.
Так.
Десь погладжувала. Це і дуже великий стереотип, що ваша дитина, як ви відлучите від грудей, почне спати всю ніч, то брехня.
Вот, я про ці міфи хотіла зараз сказати.
Вони просинаються все одно, але це такий, ну зараз в результаті, як ви відлучите, ну він просинається, типу, 2 хвилинки, ти вночі навіть цього не помітиш, ти типу чи-чи-чи, і він засинає за 2 минути, ну типу, немає з цим проблем абсолютно. Просто дитина звикає до всього, це нова рутина і всього-навсього.
Так, так. Але вона починає дійсно спати краще, це правда.
Так, це правда.
Вона спить краще, і згодом вона спить краще, і краще, і краще. Я ще хотіла сказати стосовно такого міфу, що ми відлучили від грудей зимою. Оці міфи, що не можна зимою, не можна зимою, не можна коли зуби.
Я взагалі цього раніше не знала. Літом.
Дивіться, уже майже в дитини повен рот зубів. А зима, не зима, слухайте, ну, типу, це не повинна бути відмовка. Вибачте, для мене стало так само дуже великою мотивацією, вибач, але я скажу, це стан моєї шкіри, і я якось не дуже окей, типу, до цього ставлюся, і я теж зрозуміла, що це просто, ну, це просто вже не потрібно. Дитина вже їсть 3 повноцінні прийоми їжі, плюс 10 500 тисяч мільйонів тих перекусів.
Прийоми їжі.
Тобто все окей, це є готовність. Є випадки, коли дитина відмовляється від грудей сама.
В нас... Ну, це, да, окей.
Це дійсно бувають такі випадки, але я не ну, типу, по-різному є.
Ми не з тих мам.
Є у 2,5, я просто була не готова чекати.
Когось в рік.
І ми так, до речі, почали з обідніх забирань. Ще ж є ці хаотичні годування. І починати взагалі потрібно з них.
Так, якщо вони є, може в когось немає. Якщо у вас є хаотичні серед дня, так, якщо у вас є хаотичні годування серед дня, то ви можете просто треба починати з них, то все дуже поступово.
Так, просто в нас вже давно не було, і ми забули за це сказати.
В нас обох з Іванкою було те, що після того, як ми відлучили, в нас почався мамин період. Що це означає? Вони настільки сильно почали потребувати нашої уваги, що просто ніхто інший, тільки мама.
Супер, дякую. Так. Уваги.
Це теж нормально, і це пройде, він теж звикне до думки. Він просто переживає, що коли ви забираєте груди, в нього працює ця асоціація, що це сепарація від вас. Ви проживаєте період сепарації. Він розуміє, що мама – це окрема людина, не він, ви не одне ціле, і це нормально, що мама може піти, це нормально, що мама може зникнути і потім повернутися через деякий час. Це все окей. І цей мамин період просто треба пережити, вам сили, терпіння <laughs> і всяких таких речей.
І ще такий лайфхак хотіла я, можливо, додати. В мене це принаймні працює. На вечерю, прогулянка перед вечерею.
Навіть перед денним сном вся активність дуже допомагає, чим більше дитина потратила енергії, тим краще засинає.
І ну, там по-різному вони сплять, звісно, але це теж непогано. І вечеря обов'язково перед нічкою. Я хочу завершити тим, що це було прикольно.
Так.
Також я хочу сказати, що завершуючи ГВ, Це якийсь такий символічний новий етап, новий старт. І я хочу побажати і тобі, і собі, і всім мамам бути більш уважнішою до цього періоду і дійсно бути таким дослідником. Не боятися того, що здається, що, блін, нічого не зрозуміло, що там на горизонті, як воно все відбувається.
На горизонті.
Блін, ну, типу, якось більше заставляти себе думати позитивніше. Я теж була в якійсь цій ямі, як і кожен із нас, це такий якийсь великий знак питання, але важливо розуміти, що всі там бувають, бути більш уважнішою до себе, більше гуляти. Бажано, як я пишу, без навушників, без нічого, це теж не страшно, потрібно з собою спілкуватися, бо інакшого виходу немає. Або ти зі собою там налагоджуєш там якийсь там контакт, або, ну, типу, це дійсно можна, це як алкоголізм, знаєш, можна дійсно із цього не вийти. Я бажаю дійсно всім мотивації, хто на що, ну, кому що потрібно, кому що більше подобається. В будь-якому випадку всім класного мамського періоду, точно.
Удачі! Удачі! Якщо вам потрібні поради, пишіть нам в Директ.
І
<laughs> Типу, я дуже люблю спілкуватися з людьми, якщо чесно, це класно підтримувати один одного.
класно. Класно.
Давайте створювати це жіноче ком'юніті, давайте підтримувати один одного, не хейтити, а навпаки створювати комфортний space, де ти завжди можеш поділитися своїми думками.
Так. Так. Ну, цього зараз вже насправді дуже багато, цим вже нікого не здивуєш, але, можливо, можна здивувати ще щирістю. Я на це дуже сподіваюся.
Не всі відповідають.
Я на це дуже сподіваюся, що в нас
Ми відповідаємо.